YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Саратовський НПЗ, він же "Крекінг", знову палає. НПЗ цей належить "Роснафті", раніше відомий був як "Крекінг", потужністю понад 7 мільйонів тонн на рік. Випускає понад 20 видів продукції: бензин, дизпаливо, мазут, вакуумний газойль, бітум, технічну сірку та багато і багато іншого корисного для російської окупаційної армії та російської кривавої економіки. Ймовірно, там наразі уражена естакада для відвантаження нафтопродуктів. По Саратовському НПЗ також, нагадую, прилітає вже вчетверте цьогоріч.
Хлопок там щойно був нічогенький, горить там, як свічка прям, воно так зазвичай не горить. Розбудили серед ночі всім цим. Це просто якийсь жах, що за дурня. Он ще один хлопок, і от знову все пішло-поїхало. Що відбувається? Ну скільки ж можна все це чути? Вони, певно, всі по тривозі позривались з переляку. Не знаю, чи видно, але он там гриб роздувається величезний. Він така біла хмара посередині, в нафтопереробний попали, воно прям все горить. Який жах просто, там все горить.
І не лише про Саратов говоримо, адже Новокуйбишево теж палає наразі, і я вам розкажу трохи детальніше. Отже, Новокуйбишевський НПЗ, Самарська область. Цього разу, ймовірно, там уражена установка АВТ-11. Реальна проєктна потужність Новокуйбишевської атмосферно-вакуумної перегонки складає 6 мільйонів тонн на рік. При цьому НПЗ прилітає вже туди втретє. До цього в березні 2024-го і у серпні цьогоріч.
Це жахливо просто. Капець.
Британські винищувачі вперше провели бойовий виліт над Польщею. Велика Британія відправила своє Єврофайтер «Тайфун» для патрулювання польського неба в межах місії НАТО у відповідь на російські провокації. Два літаки піднялися ввечері 19 вересня та повернулися на базу наступного ранку. Міністр оборони Джон Хілі заявив, що це чіткий сигнал Кремлю. Мовляв, повітряний простір альянсу буде захищено. Уряд Британії також підтвердив збільшення оборонних витрат до 2,6% ВВП до 2027 року. Місія стала частиною спільних дій союзників на східному фланзі НАТО на тлі зростання загроз в регіоні. Ці літаки оснащені сучасними датчиками та ракетами «Азраам» для виявлення та перехоплення повітряних загроз. І водночас президент Чехії Петр Павел заявив, що порушення російськими літаками повітряного простору НАТО, яке, до речі, відбувалось паралельно, є приводом для активації захисних механізмів, і в тому числі їхнього збиття. За словами Павела, те, що Росія порушує повітряний простір НАТО, створює значну напруженість у Європі, і на це необхідно адекватно реагувати, адже не можна піддаватися злу.
Порушення повітряного простору – це привід для активації оборонних механізмів і, відповідно, збиття такого літака. І ніхто з нашого боку чи з російського боку цього не хотів би. Росія поводитиметься так, як ми їй дозволимо.
Друзі, насправді, наскільки потужним сигналом може бути патрулювання літаками британськими, зокрема на території Польщі, паралельно з тим, як російські міги залітають в Естонію, це питання, яке ми вже обговорювали. Я думаю, що думки тут можуть лунати різні, у когось більш категоричні, у когось м'якші. Проте, об'єктивно, тут треба говорити про результати. От я, наприклад, дуже схиляюся до чеської позиції. А що думає експертне середовище? Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, з нами на зв'язку. Мої вітання.
Добрий день.
Я дякую, що ви сьогодні з нами. Ну і, власне, ну, як на мене, недостатній сигнал єврофайтери все ж таки дають, просто літаючи. Що думаєте ви? Петр Павел каже, треба радикальніше, треба збивати. Ну і чесно, як українка, я з ним згодна. Можливо, ви тут можете навести якісь негативні наслідки від такої активної відповіді Європейського Союзу, яку ми не бачимо, або ж висловити свою зовсім іншу і сформовану вже думку.
Ну, тут ми маємо розуміти, що Петр Павел, він, крім того, військовий, він генерал, і він розуміє, як мають діяти військові за протоколами. І є ще один важливий момент, який посилює його позицію. Справа в тому, що ситуація на східних кордонах НАТО зараз проходить в рамках активації 4 статті НАТО. І це важливий нюанс, оскільки 4 стаття НАТО говорить про те, що блок переходить по факту в передвоєнний стан. І активація всіх протоколів безпеки має відбуватися, вочевидь, більш активно. Бо коли ми говоримо про збиті літаки чи не збиті літаки Росії, ми маємо згадувати прецедент в Туреччині, бо тоді Росія теж неодноразово, і тут я хочу сказати, порушувала повітряний простір Туреччини. Туреччина висловлювала своє невдоволення, занепокоєння, критику, викликала посла, а потім збила. І все припинилося. Ну, крім того, що Росія погрожувала не купувати турецькі помідори, а потім якось все повернулося знову, як було.
Купувала.
І з цієї точки зору, я думаю, що Росія не буде робити якихось серйозних кроків для ескалації, бо, вочевидь, зараз на східних кордонах І той факт, що Польща перекидає 40 тисяч додаткових військових на кордони з Білоруссю і Росією. Той факт, що в рамках четвертої статті НАТО в Польщу перекидаються повітряні сили і Франції, і Великої Британії, і інших країн. І тут є важливий момент, коли ми говоримо про четверту статтю, то перекидання військових в рамках цієї статті до Польщі говорить про те, що ці країни дають Росії сигнал: ми готові воювати на боці Польщі, якщо буде російська агресія. І з цієї точки зору, мені здається, дійсно мають бути на подальші провокації Росії посилення тиску. Перший момент – це можливе збиття, але це вирішується на рівні НАТО і, на жаль, тут я можу сказати, це не є позицією Естонії, позицією Польщі, бо там достатньо впливову позицію має Сполучені Штати Америки. Давайте згадаємо, що коли російська ракета ще в 22-му році залетіла до Польщі і вбила декілька людей, я переконаний, саме тоді треба було активовувати четверту статтю, але тоді саме позиція США не дозволила це зробити. Зараз більш активне застосування Збройних сил, вочевидь, воно може впиратися на позицію деяких країн. Але, з іншого боку, є ще додаткові механізми для того, щоб тиснути на Росію. От я переконаний, що активація переговорів щодо закриття неба над Західною Україною, це теж буде дуже неприємним для Росії сюрпризом через посилення провокації. І, власне кажучи, блок НАТО таким чином буде давати розуміти Росії на будь-яку російську провокацію може бути симетрична відповідь, в тому числі у вигляді посилення допомоги Україні, пересування присутності НАТО на схід. І ще один, до речі, дуже ефективний крок, який теж має бути узгоджений з усіма країнами, в першу чергу Сполученими Штатами, але він може суттєво не тільки тиснути на Росію, а й наблизити взагалі переговори про припинення вогню. Якщо НАТО почне в Балтійському морі військові навчання військово-морських сил, а оскільки після вступу Швеції і Фінляндії до НАТО Балтійське море фактично є внутрішнім морем НАТО, можна перекрити декілька акваторій, які не дозволять російському танкерному флоту виходити в море. От, в принципі, за таким же За такими ж лекалами діяла Росія, коли заблокувала Чорне море для України. Начебто проводили навчання, закрили акваторії і все. І от якщо це зроблять, а через Балтійське море йде порядка 70% трафіку от цього тіньового танкерного флоту Росії, то це може бути дуже серйозною важелем тиску і для протверезіння Росії, в тому числі і щодо провокацій, і щодо подальших дій проти України.